Пройшло декілька днів, я спробував ще раз дістатись того маяка і океану, і знов не вийшло. У новому випуску я поїхав досліджувати нові місця регіону Бретань з його дикою та невгамовною стихією. І почав цей ранок з міста Роспордан між Ваном та Кемпером. Просто вирішив заїхати сюди на годинку, щоб погуляти та пройтись його вуличками.
Want me, past tense. I think you got away somehow. Did you get away somehow? Did you get away somehow, somehow? Did you get away somehow?
Я відправляюсь в цю подорож до океану і маяка, яку я планував. Зараз зупинився зранку трошки в іншому місті, біля озера, як ви бачите, прорелаксувати, випити чаю, який я завжди з собою беру. Зараз зайшов в буланжері, взяв трошки тістечок, і потім буду їхати наступною електричкою, автобусом ще. Ну і сподіваюся, що сьогодні все вийде, і я потраплю туди. Ну а зараз сиджу, релаксую на природі, слухаю спів пташок і пробуджуюсь разом з природою. Мені дуже сподобалося, що там є багато лавок та така стежка уздовж озера та води. Обожнюю гуляти в таких місцях. Побачив я й гарну церкву, але вона була в той час зачинена, тому не зміг потрапити всередину. Потім підійшов і до мерії, бо так вони у Франції називаються – Отель де Віль, по типу міський готель. Але насправді це не готелі, це в них всюди мерії. Все, вже до вокзалу буду зараз їхати далі. І що хочу сказати на рахунок квартир. Загалом я багато де у Франції вже був, по різних регіонах. Наприклад, в регіоні Ельзас був пару раз, це місто Страсбург, Кольмар, Мюлуз, це біля Швейцарії та Німеччини. І ось там, в великих містах, наприклад, в місті Мюлуз, в якому я зупиняюсь завжди, коли їжджу на Різдво, я до Різдва вже два рази там був в тому регіоні в грудні місяці, то там квартири по 70-80 тисяч євро я бачив, ну по 100 тисяч євро. Без проблем можна купити квартиру, тобто за цінами, як в Україні. Наприклад, в оренду зняти квартиру коштує 400 євро, 500 євро. В тому регіоні, в містах Діжон я бачив, тут біля океану, регіон Бретань, Нормандія і так далі. Тобто, в принципі, ціни як в Україні. Якщо хтось з вас мріяв про Францію, переїхати жити, можливо, має віддалений дохід чи роботу, то можна розглядати Францію так само, тому що ціни в Україні вже і на продукти такі, як у Франції. Можете в коментарях написати, хто порівнював і знає це.
Somehow, somehow. Best way out is always.